Уявіть, дві тисячі двадцять четвертий рік став найспекотнішим в історії спостережень. Це не просто літня спека, це температурна лихоманка планети. Ціль Паризької угоди утримати потепління в межах плюс півтори градуси Цельсію уже практично недосяжна. Зараз науковці озвучують нові дані – потепління до плюс трьох градусів Цельсія. Це означає, що глобальне потепління перетворюється на глобальну катастрофу. Почнемо з політики. тридцята конференція сторін рамкової конвенції ООН про зміну клімату відбулася у Бразилії, у місті Белен, на березі найбільшої річки світу Амазонки. Символізм неймовірний. Світові лідери зібралися, щоб рятувати легені планети. Вони домовилися про фонд на сто двадцять п'ять мільярдів доларів на захист лісів. Звучить як перемога. Але зазирнемо за лаштунки. Господар Бразилія продовжує видавати ліцензії на видобуток нафти та газу. Це як викликати пожежників, а самому підпалювати будинок. Друга містична іронія. Прямо у блакитній зоні саміту, де сиділи учасники конференції з усіх країн світу, сталася пожежа. Вогонь довелося гасити. Це було технічне замикання, але скажіть, хіба це не пряме застереження? Люди, зупиніться, ви щось робите не так. І найголовніше – фінал. Понад вісімдесят країн вимагали включити у підсумковий документ чітку дорожню карту відмови від викопного палива. Але великі нафтові гравці світу це просто заблокували. У фінальному тексті про захист клімату немає згадок про нафту та газ. Це показує, поки ми говоримо про зелену енергетику, великий капітал продовжує качати чорне золото. Саме тому багато наукових експертів говорять, що боротьба зі змінами клімату – це міф. Можливо, нам час думати про адаптацію?